Широківська громада, на жаль, у 2022 році знаходилася в зоні активних бойових дій. Ворог знищив наші всі адмінбудівлі, заклади культури, заклади освіти. В нас було три школи, із них одну школу повністю було знищено. І ця школа знаходилась в селі Червона Долина.
По школі було завдано декілька авіаударів, потім прилетіла була ракета, школа була вщент зруйнована, і тому навчатися в тій школі можливості вже не було. Школа була сучасною, навчалося близько 240-250 учнів.
Коли в нас більш-менш стало тихо, люди почали повертатися в свої домівки, питання стало освіти. Звичайно, молоді сім'ї на той момент не приїжджали, тому що не було де дітям навчатися. Якщо взяти Червону Долину, взяли колишній будинок культури, він більш-менш таки був вцілілий, і там зробили тимчасовий освітній центр. У 2023 році вже дітки почали змішану форму навчання. Але там дуже мало було кабінетів, мало приміщення було. Тоді ми звернулися до фонду «Айрекс» з проханням, щоб вони на нашій території поставили тимчасовий освітній центр модульний.
Зараз у нас навчається близько 140 учнів. В цій школі є можливість навчатися молодшим класам, це близько 40 учнів, а після обіду сюди приходять старші класи. Школа сучасно обладнана, комп'ютеризована, підведений, значить, інтернет, в школі тепло, затишно. Школа є доступною для всіх учнів, як для учнів здорових, так і для дітей із фізичними вадами. Обладнаний сучасний туалет, пандуси є в наявності на центральному вході і також з двох сторін біля запасних виходів. На полах є, значить, тактильна плитка, два евакуаційних виходи. В школі створені всі належні умови для дітей з фізичними вадами, і якщо у нас будуть такі діти, то для них створені всі зручності і можливості. Згідно норм ДБН, всі ці вимоги виконані. В школі дуже тепло, електричне опалення, сучасні вікна, сучасні двері, які забезпечують збереження тепла. Школа має власну електричну підстанцію. Також утеплені стіни і підлога, тому в школі тепло, затишно. Діти з задоволенням, якщо на Снігурівщині жодної школи не працювало очно, то ми вже рік працюємо в змішаному режимі, тобто молодші класи з понеділка по п'ятницю навчаються очно, а привізні діти 4 дні навчаються, один день у нас дистанційно. Ну, тому що близько 6 сіл.
Враження від неї були дуже суперові, подобається. Я просто був вражений. Де й зробили її дуже швидко. Мені комфортно, я тут почуваюся на всі 100 і Я почуваю тут себе в безпеці. Взимку в нас тепло, опалення, а влітку, коли дуже жарко, люди сходяться, ось, то вмикають кондиціонери. Комфортно.
Ми моніторили об'єкт тимчасовий освітній простір, зважаючи на те, що це модульна конструкція, котра збирається досить швидко і відрізняється своєю відносно недороговартістю. При врахуванні цього проєкту виробниками було враховано державні будівельні норми України стосовно безбар'єрності та енергоефективності. Щодо безбар'єрності, обладнана пандусами, навігацією, таблички продубльовано шрифтом Брайля. Стосовно енергоефективності, обладнана школа незалежним джерелом живлення генератором на 22 кВт, системою кондиціонування, заощадженим LED-освітленням. І також завдяки тому, що вона складається з плит, які наповнені базальтовим утеплювачем, це зводить майже до нуля теплопотері. В рамках моніторингу цього об'єкту було звернено увагу на вартість об'єкту, на його прозорість, як він висвітлювався, як обирався підрядна організація, також участь громадськості і саме відповідність будівельним нормам України. Цей об'єкт повністю відповідає нормам безбар'єрності та енергоефективності. Енергоефективність цього об'єкту не нижче рівня С. Єдину рекомендацію, яку б хотілося б дати при проєктуванні таких шкіл, це враховувати можливість встановлення сонячних панелей для того, щоб цей об'єкт був більш енергонезалежним.